Єзикіля, 27 розділ. І було мені слово Господнє таке, а ти, сину людський, здійми пісню, жалобну про тир. і скажеш до тиру, ти що при входах морських пробуваєш, що торгуєш з народами на численних островах. Так говорить Господь Бог: Тире, Ти сказав: Я то корона краси, у серці морів границі твої, будівничі твої довершили твою красу, скипару синіру. Вони збудували для тебе всі дошки подвійні, взяли кедра з ливану, щоб щеглу зробити на тобі. З башанських дубів твої весла зробили, твій поклад зробили із кости слонової, із смереки з островів тих кітських. Сорокатий з Єгипту вісон був вітрилом твоїм, щоб за прапора бути тобі, блакить та пурпура з островів Еліші стали твоїм покриттям. Мешканці Сидому й Арваду були веслярами тобі. Мудреці твої тире у тебе були, вони мореплавці твої, старші із Гебалу і його мудреці були в тебе за тих, що латати проломи твої. Всі морські кораблі й мореплавці їхні в тебе були, щоб міняти крам твій. Перс і лут, і пут були в війську твоїм вояками твоїми, вішали в тебе щита та шолома, вони то давали тобі пишноту. Синове Арваду та військо твоє навколо на мурах твоїх, агамадеї на баштах твоїх пробували. Щити свої вішали навколо на мурах твоїх, вони довершили окрасу твою. Тершіш був для тебе купцем через многоту багатства усякого, сріблом, залізом, цинною й оливою платили вони за край твій. Яван, Тувал та Машех це купці твої, людську душу та медіанські речі давали вони за мінний крам твій. З дому тогарми давали коні і верхівців, і мулів за крам твій, синове Дедану. Твої покупці численні острови торгували з тобою, рогами слонової кости і гебановим деревом звертали данину твою. Арам, твій купець, через многість виробів твоїх. Рубин, пурпуру і квітчасту тканину, і вісон, і кораблі та дорогоцінний камінь давали тобі за край твій. Юда і Ізраїлів край це купці твої, пшеницю, змінніту, солдощі, мед і оливу, і бальзам давали вони за замінний крам твій. Дамаск твій купець через многість виробів твоїх через многість багатства усякого, вином із хелбону та білою вовною. Ведан та Яван із Аззалу давали тобі за крам залізо оброблене, бальзам та очерет було це замінним крамом твоїм, дедан твій купець килимками досідал при їдженні. Арабія, то всі кидарські князі, покупці це твоєї руки, ягнятами і баранами і козлами. Ними торгівля твоя. Купці шеви і рами, покупці це твої, коштовним бальзамом і дорогим усіляким камінням та золотом давали вони за товар твій. Харан і ханне і Еден купці шеви, Ашур та Кілбмат це твої покупці, це твої покупці коштовним убранням. Покривалими блакитними квітчастими, і багатокольоровими тканинами виробами, міцними шнурами, пов'язаними за краєм твоїм. Кораблі, і старшішу твої каравани для краму Твого замінного. І став ти багатим, і став дуже славним у серці морів. На воду велику тебе завели, твої веслярі, і в серці морів східний вітер розіб'є тебе. Багатство Твоє та крам твій. І вироби твої замінні мореплавці твої, і твої щоглярі, ті, що латають пробої твої, і ті, що міняють замінний крам твій, і всі твої вояки, які в тебе, і всі збори твої, що серед тебе попадають в серці морів в дні упадку Твого. На ламент твоїх щоглярів затремтять вали морські, і посходять з своїх кораблів усі веслярі, мореплавці, всі морські щоглярі, на землі постають. І заголосять за тебе вони тужним голосом, і кричатимуть гірко, і свої голови порохом пообсипають, у попелі будуть качатися, і зроблять собі ради тебе жалобну лисину, і себе опережуть веретами, і плакатимуть за тобою в гіркоті душі гірким голосінням, і пісню жалоби сини їхні здіймуть про тебе, і над тобою співатимуть жалібно хто інший, як тир посередині моря, зруйнований. Коли припривлали вироби твої із морів, насищав ти численні народи, многотою багатства твого та виробів замінних твоїх, ти збагачував земських царів. Тепер же, коли ти розбитий на морі, у водних глибинах, то замінний виріб твій і всі збори твої серед тебе попадали. Над тобою стовпіють усі остров'яни, а їхні царі затремтіли від жаху, засльозилися їхні обличчя. Купці серед народів глузливо свистять над тобою. Ти пострахом став і не буде навіки тебе.